Всім привіт! Сьогодні трошки наготовив вам всяких ніштячків по токарочці. Сейчас все продемонстрирую. Дивіться, буде у нас отакий один лот різцов. Трошки, може, темненько, світу нема. Ну, фонарик виручає. Дивіться, один отакий різець. Тут, мабуть, тридцята висота. Вот, сразу скажу, сімсот гривень за цей набор. Е, що у нас тут? Отакі. Це, мабуть, двадцята висота. Отакі ось різечки Віка вісім. Це двадцять п'ята, наверное. Ну, бачите, такий якийсь огризочок. Парочка таких, наверное, тоже двадцять. Да, двадцята. Це дванадцята висота. Це теж двадцята. Отаке от количество резцов. Скільки тут около, наверное, тридцяти штук. Ось один, ну, на якийсь невеликий станочок. І отаких, наверное, з десяток. Де я протирав якийсь один. А, от, видно, бачите, напаєчка. Ну, це вони обично йдуть на фрези вставки. Такі товстенькі. Т п'ятнадцять К шість, бачите. Це теж, це, наверное, шістнадцята висота. Ну, в общем, отаке. Що маємо, те маємо. О, і один такий. сімсот гривень за оцей наборчик різцов. Дальше сверлишки шістсот гривень. Тут конус Морзе один і два. Ну і трошки накидав отаких під, <coughs> під дрельку. От два штуки полметрових F одинадцять. Тут що-то F, F шістнадцять вроді би. Ну, і такі теж сверлишки. Другий сорт, другий сорт не брак. Трошки їх почистить, побілить, покрасить. Ну, як завжди. О, одне це. Е, переходничок, ну тут К М один. Ну, буде у вас переходничок, ні, так викинете. Він не учитувався в стоїмость. От. Та їх тут теж штук, може, тридцять сверлишок. Отакі от різні розмірчики. Коротше, шістсот гривень. І поїхали. Дальше. Три патрончика. Всі посадка під конус Б десять, Б дванадцять під конус теж. І от такий от быстрозажимний теж, наверное, Б дванадцять. Е, триста п'ятдесят гривень. Три патрончика. Вот. Дальше, дальше. О, подшипники. Отакі от подшипники, новесенькі, бачите, вони запечатані. Отакі от. Що у нас тут? А ти курва. Маркировка пише чик-чик шістдесят нуль двадцять дев'ять, вроде бы. Закриті з одной стороны, з цієї сторони відкриті. Вот їхні розміри дев'ять на вісім на двадцять шість. дев'ять це внутрішня посадка. Спеціально нарисував, щоб не путались.
Е, п'ятнадцять гривень штучка, їх, ну, наверное, штук, ой, штук сто буде. Такі, от бачите, всі новенькі, красиві. Пошибенички. п'ятнадцять гривень штучка. Ну, если брать хотя бы от десятка. А вообще желательно всі. Це не на якусь, може, бытову техніку, болгарки, не знаю. Десь, десь приміняються. Розміри є, а там уже самі рішите, куди воно. Є такий наборчик центровок. Бачите, тут несколько штук поламаних. Ось один, ось два поламаний. Це якась хрень, що непонятно. Вона не викашка. Та ні, вроді залізяка. Бачите, що тут чудили. Ну, короче, саме здорова шість і три, R шість М п'ять. Оці ось новенькі, новенькі, новенькі. Ну, почти всі новенькі, може, парочка бэушних і парочка обламаних. Ну, з другої сторони работають. А що в них тут написано? R дванадцять. Бачите, яка мощь. Короче, триста п'ятдесят гривень оці центровочки. Так, зараз ми якось тут срач трошки розгребемо, буду вам далі показувати. Дивіться, є якісь <coughs> отакі заготовки. <coughs> Ось, бачите, заготовки. Ну, це, мабуть, обломаний. Ну, з виду вони красиві. Що в нас по висоті? Чик, чик, двадцяточка. В основному такі ось, бачите, якісь хтось щось зробив. От, є і типа на отрізні, теж заготовочки. Отакі ось і два таких здорових. Це, мабуть, двадцять п'ятий. Да, двадцять п'ятий. Длиннючі. О, отакі. Я ж кажу, ос- основна маса, скільки їх тут штук? Та більше, мабуть, двадцяти. Короче, двісті п'ятдесят гривень за ці заготовки до різцов. І так же само можу вам предложити напаєчки на ці самі заготовки. Е, Тут один і сім кілограма, ну тут я трошки повибирав, буде менше. Ну от дивіться, теж напайки на отрізні, на прорізні. Берете з них, витачуєте, обтачуєте, які хочете, різьбові, канавочні там є. Ну, кругляші оці я повикидував, <clears throat> вони нікому не нужні. Тобі ж припаюєте і делаєте е, канавочний різець. Чи не канавочний, а ці, що е, шківи точать, вони дорого ті різці стоять. Отакі ось, бачите, отакої вони всі форми. Бачите, ну, є різні. дев'ятсот гривень кілограм. От, вибирайте, висипаю, важу і відправляю. Отакі є Т п'ять К десять. <clears throat> Е, о, розміри шістнадцять, тинь-тинь-тинь, дев'ятсот гривень кілограм, теж новесенькі. Кругленькі, уже штук десять пачок розібрали. ВК вісім, осталось небагато. І п'ятигранні. Тоже все, все по дев'ятсот гривень кілограм.
Так, що я тут? Тут я все показав. Не знаю, може, кому надо на долбежку. Такі різці. Тоже, наверное, двадцять п'ять, двадцять. Скільки їх тут є, там по сімдесят гривень. Отакі от вони. Блін, у нас вітер страшний, зараз все поздуває. Надо на стіл послажувати. А, що ще по різцам? Дивіться, є отакі рапідні різці ер шість ем п'ять. Ну, вони не цельно рапідні, вони отак поки. Ну, длинненькі. Розмір їх дванадцять на дванадцять на сто. двадцять гривень штучка. Такі самі. Бачите, ер шість ем п'ять, двадцять п'ять гривень. Штучка дванадцять на дванадцять на сто двадцять. От їх багато є. І отакі дванадцять на дванадцять на п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять гривень штучка. Цих можна, ну, теж, щоб в совокупності хоча б десяток. Щоб зря на почту не шоркатися. Е, хоча б десяток там взяти різних. Цих всього дванадцять штук. Є отака жменька метчиків. Зараз я вам покажу. Оп. Е, М вісім шаг один, ер шість ем п'ять. Новенькі упаковочки. Їх тут сім штук. сім штук за двісті гривень. Отак оцей пучок. Бачите? Е, тільки другий номер. Всі другий номер. Бачите, новенькі, гарненькі, двісті гривень. Є сверла на Ч П У двадцять два тридцять шість тридцять шість. Со сменными вставочками по п'ятсот п'ятдесят вроде гривень, щось таке я казав. Коротше, пишіть, розберемося. Що в нас тут ще є? Фрези у нас одні сорок, <clears throat> сорок вісім і п'ятдесят. І п'ятдесят. Так, продовжимо. Е, на п'ятдесят ер шість ем п'ять фр-, чи фрези у нас одні, чи розвертки, хто їх як називає. Дивіться, якщо брати по одній, от два розміри по от дві штучки, будуть по сто гривень. Якщо брати там хоча б штучок п'ять, будуть по сімдесят гривень. Ну, я ж кажу, чим більше береш, тим воно дешевше, як завжди. Ну, і так же само оптовикам трошки скидки є. Не тридцять процентів від ціни, или п'ятдесят процентів, як всі торгуються, или там беру дві фрези і продай мені їх по полтиннику. Ну, блін, за сто гривень на почту їхати, опять же ж таки, невигодно. Ну і доставка вам. За, за сто гривень купити і сімдесят доставка. Ну, беріть іще щось. Всякий по мелочи. От, оцих, наприклад, на тоже долбяки ер шість а ем п'ять по сімдесят гривень і ер вісімнадцять по п'ятдесят. По-моєму, пятерка толщина і шестерка. Вот, конуса нові чотириста п'ятдесят гривень, ка ем три, ка ем три, ну, новесенькі, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, вони не крутяться на, ну, смазку перебивати, вона закоксувалась, задубіла. ка ем три неподвижний, сто п'ятдесят. Буковки новенькі вроді, чотири міліметра, повний набор, сімсот гривень. Ну, можна полтинник скидку. І опять же ж таки, там, хто бере, там, наприклад, там конус, цифри, там Т, Т.
На кожному по полтиннику скинь, десять лотів п'ятсот гривень, десять літрів солярки. Тобто, ну, на общій картині там взяли конус, цифри, там кіло цей, там сотню якусь ще можна скинути. Ну, не з кожного лота. По полтиннику, ну, блін, вам вроді кажеться, що тобі жалко той полтинник, а коли десять лотів і десять чоловік напише і кожному по п'ятдесят гривень уступи, ну, я ж кажу, п'ятихаточка вже набігає, це десять літрів солярочки или пол відьорка пива. Так що ви дивіться, не грайтесь. Вот. Я ж кажу, договоритися всегда можна. Ну, не нагліть. Напильнички отакі хороші. Тут длина сто двадцять, ну і так где-то двадцять. Новесенькі, совдеповські, з клеймом п'ятдесят гривень штучка. Є їх багато. Вот. Що у нас? Брусочки. Брусочки отакі. Вони, по-моєму, тринадцять на сто п'ятдесят. Отакі. Бачите? Брусочки. Йо. А, то оріхи падають, напугався. Е, що у нас, що у нас іще? Бушні конуса ка ем три, ка ем чотири. О, по, по триста гривень оце все. Це все, що ка ем п'ять. От. Тоже, ну, бушне, як теж мені один чоловік мозг виносив. Каже, а що з ним, а як, а пофотографуй, кажу, ціна триста гривень, ну, беушний. От просто беушний, що з ним? Ну, воно крутиться, там, може люфт, може ще десь трошки там ржавчинка прихватила. Ну, це беушний товар. Ви берете беушний, значить з ним щось не так. Ну, в будь-якому случае. Ну, короче, це така філософія. Дальше фрези отакі заберіть. Дивіться цю всю кучу, тут і різні шістдесят треті, вони ар вісімнадцять, і, короче, що хочеш. Е, сімсот гривень. сімсот гривень вся ця куча фрез. Бачите, які здорові. І ще зробимо суперакцію. Оце все, що на нижній полці, воно просто пилюкою припало. Тут вітрюган страшний. Е, шістдесят гривень кілограм. Заберіть оце все. Отут кілограм тридцять. шістдесят гривень кілограм. Бачите, фрези ка ем чотири, розвертки теж сильно одинакових нема, ну, може трошки будь. Бачите, такі от красиві. Просто треба полочку освободити, шістдесят гривень кілограм. Воно не вбите, я ж кажу, просто пилюкою припавши. А може й нова, оця от нова. Ну, це взагалі задарма. Так, о, оці набор ка ем два грибочки тисяча гривень. ка ем три теж тисяча гривень, їх тут штук двадцять, може більше. Так, тут все показав. О, є отакий от якийсь інтересний прибор. Коротше, зараз я вам покажу, воно в розетку втикається, маса накидується, і типа по металу можна вижигати. Тут медний наконечник. Зараз не продемонстрирую, бо світу нема.
Можна там типа на металі що-то рисувати. Ну такое. Трансформатор, обмоточка медна, трансформатор такий не маленький. Може, хтось ще кудись його захоче примінити. Бачите, тут така шинка, ну, толстенька. Короче, триста гривень по ціні мідяхи. Я думаю, там кіло буде. Вот. І отакий ось о, о, прибор. То ли це трансформатор, то ли стабілізатор. Так толком ніхто й не відповів. Отак воно виглядає, теж триста гривень по ціні мідяхи. Що мені його розібрати? Ні, я його розберу, кину в кучу. Мені на нього якось все равно. Ну, или продать, или на медь. Вот. Потому по цене меди я отдаю. Э, компресор А К п'ятдесят Т два. Та хай буде дві тисячі, отаке от состояние. Э, патрончик вроде як проданий. Есть ключики в несколько штук, дев'яносто дев'яносто п'ять станочні, сто п'ятдесят гривень штучка. І попрошу опять-таки, скидуйте скріншоти, там <coughs> хочу те-то, те-то і те. Или якось подробно пишіть, а не якісь різці, а там справа, слева ти на, десь показував учора. Вот. Ну, мені так проще і вам заказ собирати, і вообще розібратися в усьому. Так, є подшипники такі шістдесят два нуль шість. Откриті з двох сторон, нові крафт. По-моєму, сорок гривень штука. Я казав. Да, хай будуть сорок, уже не помню. Так, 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 що у нас тут, що у нас тут? Щось вам показати. Отакі от всякі, як бачите, болти з оцими приблудами тридцять гривень кілограм, таке кілограм п'ятнадцять. Фрези на развес ка ем чотири, ка ем три, ка ем два. Отак от всі підряд. Ось, типа ка ем два сто п'ятдесят гривень кілограм, новесенькі. Є беушні, є новесенькі, там сто п'ятдесят гривень кілограм. Що я тут ще хотів показати? А, є отакі концевики. Сейчас, отакі. О, видно маркировку. сто гривень штука. Їх раз, два, чотири штуки есть. Е, всі гамузом чотириста гривень. Концевички. І є різці. Хто поштучно не хоче, отак всі навалом. Оце один ящик. Це все треба було пересипати, щоб воно було в одній кучі. сто, ой, сто, сто двадцять гривень кілограм. Отак от всі підряд насипаю. Бачите, і рапідні є, ті, що по двадцять гривень чи по п'ятнадцять, і шістнадцять на шістнадцять, і десять на десять, отакі мікроби. Коротше, це з цих двох ящиків насипом насипаю там, ну, хоча б від трьох кілограм. Щоб був якийсь смисл тілодвіжень. Е, так, в принципі, все, може розвертки, кому такі надо, длиннючі. сто гривень кілограм на якісь ножи. Вони ер шість ем п'ять рапідні, є товстючі, длиннючі, які хочеш є. Метчики здорові, товсті.
сорок вісім, наверное. Ну і в принципі все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншот, як завжди, відправка новою почтою, тільки по предоплаті. Предоплата, якщо ви купляєте щось до тисячі гривень, то сто відсотків предоплата. Ну, типу, ну или половина. Коротше, розберемося. Ну, не тоді, коли двісті гривень е, покупка і спрашують, скільки предоплати скинуть. Я вже за це об'ясняв, що ніхто нікого не дуре, все відправляється, все чітко. Люська ходить, поля контролює, віддихає. Все, пишіть на Viber.